Що вони підуть на зділку з сатаною. Вони свого Господа продадуть, зрадять його. Божий народ, не язичники, зрадять Ісуса. Вони його не знали. Дух Святий возвістив, що Ісуса продадуть свої. Від нього відречуться самі близькі. І ось Дух Святий говорить через пророка Захарію, одинадцятий розділ, я буду читати тільки вибірково, дванадцятий і, напевно, тринадцятий вірш. «І скажу їм, якщо угодно вам, то дайте мені платню мою, якщо ні, не давайте, і вони відважать на сплату мені тридцять срібняків. І сказав мені Господь, кинь їх у церковну скарбницю, висока ціна, в яку вони оцінили мене. І взяв я тридцять срібняків і кинув їх дім Господній для гончара». Коли ми читаємо закон Мойсея, там за вола вбитого була назначена саме така ціна – тридцять срібняків за вола. Божий народ оцінив свого Господа в ціну вола чи в ціну раба. Ви можете собі уявити, ціну Господню оцінили в тридцять срібняків. І оцінив його ближайший соратник, друг, самий близький до мене, про який Давид за тисячі років до Ісуса сказав, той, який їв зі мною хліб мій, підняв на мене п'яту свою. Це дуже боляче, коли зраджують самі близькі. Від чужих ти не надієшся ні на що. Но на своїх ти покладаєш надію, що свої не продадуть. Чужі продадуть, свої ні. І от коли свій продає, коли свій зраджує, це дуже болить. Ісуса дуже боліло, що його зрадив один із дванадцяти, із самого близького оточення. Пішов на зділку з сатаною. Так дешево сатана оцінив Іуду Іскаріота. Я часто то кажу, по мірі того, наскільки людина віруюча, настільки сатана й предлагає. Сильно віруючому він велике щось пропонує, слабо віруючому взагалі дішовку пропонує. Він знає, що слабовіруючий і за дішовку продасть Ісуса. І як ви думаєте, це не тільки Бог оцінює, і сатана оцінює. Що запропонувати тобі? Скажіть, брати і сестри, от кожен для себе, що би нам такого запропонувати, щоб наша віра захиталась? І як ви думаєте, наскільки ми важимо?